Музика на різний смак. Цими вихідними відбуватиметься фестиваль польсько-українського партнерства. Упродовж 2 днів музичне мистецтво презентуватимуть колективи із п'яти польських воєводств, а також львівські гурти «Гич-оркестр», «Пікардійська терція» та «Шоколад».
Виступи тих ансамблів, а також українських гуртів зі Львова будуть відбуватися на площі Ринок, на літній сцені 14-15 вересня, щоденно з 15 години аж до півдесятої.
Цими вихідними свято вулиці Вірменської. Протягом 3 днів відбуватимуться концерти, безкоштовні екскурсії, майстер-класи з написання вірменських текстів та малювання хрестів на каменях. Також навчать традиційної вірменської гри у нарди. А в суботу можна насолодитися виступом Дживана Гаспаряна та вперше переглянути мультфільми з Вірменії.
В цілому за 3 дні буде десь біля 50 тисяч гостей у нас. То велика цифра для Львова, то на таку подію, як свято вулиці, 50 тисяч туристів, то дуже багато.
Філармонія відкриває сезон. Втім, ще до відкриття львівських слухачів цими вихідними скликає міжнародний фестиваль камерної музики «Шимановський квартет та друзі». Знані у світі гастролери дадуть три концерти у межах цього фестивалю. А от концертний сезон почне академічний симфонічний оркестр Львівської філармонії під батутою шведського диригента Іллі Ступеля.
Мне кажется, что надо играть это, надо сделать это не только своей музыкой, но музыкой для всех, для широкого круга зрителей.